Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Дивлюсь на вартість біткоїну, він знову поступово підбирається до свого максимуму, вже там сто сім тисяч, сто вісім тисяч доларів за біткоін, хоча ще буквально на днях він був сто тисяч. Але що працює на це? Ну, по-перше, те, що війна між Іраном і Ізраїлем завершується перемир'ям, яке форсовано Дональдом Трампом, і кожна з сторін оголосила себе переможцем, і Ізраїль, і Іран, і насправді і Сполучені Штати також. Так? Всі сказали, що перемогли, і ринки на це реагують позитивно. Але я звернув увагу на ще одну таку подію дуже важливу, яка не пройшла непоміченою на ринку криптовалют, а там ліквідність не така велика, тому навіть е, такі позитивні новини та і початок якихось дій в деяких важливих країнах призводить до практичних впливів на ціну ключових активів, таких як біткоін. Та? Так от тепер Японія серйозно береться за криптовалюти. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, що ви про це думаєте. двадцять четвертого червня фінансова служба Японії, так звана еф ес ей, опублікувала документ, який називається «Міркування щодо структури системи навколо криптоактивів». Ну, така назва цього документу, але він може змінити підхід країни до цифрових активів. І вже створено робочу групу, яка готує пропозиції для великих змін в регулюванні криптовалют в країні. Їх обговорять на засіданні фінансової ради вже сьогодні. Чому це важливо і чому це навіть впливає на ринок? Тому що зараз криптовалюти в Японії регулюються законом про платіжні послуги, який, ну, так простіше кажучи, не відповідає сучасним реаліям. Да? Так от цей регулятор хоче перенести тепер криптовалюти під закон про фінансові інструменти і біржі, де вони будуть вважатися фінансовими продуктами, ну, по суті, як акції. І це дасть дуже серйозні зміни в інвестиційному ландшафті. Да? Це, по-перше, зниження податків. Зараз інвестори платять до п'ятдесяти п'яти відсотків податку на прибуток від криптовалют. Нова система може запровадити двадцятивідсотковий податок для криптовалют, як для акцій. І це привабить суттєво більше інвесторів, і причому як звичайних людей, так і великі компанії, тому що інституційні інвестори в Японії, як у всіх країнах світу, також шукають якісь нові фінансові інструменти для диверсифікації, для хеджування ризику країн, що дуже важливо на фоні цього геополітичного протистояння, яке спричинено такими активними діями Дональда Трампа на міжнародній арені. Я розповідав вам про нову економічну стратегію Вашингтона, яка передбачає торгівельні війни як невід-, ну, таку невід'ємний елемент взагалі от цього набору дій.
Друга зміна – це дозвіл на біткоїн і ті еф, так званий. Да? Тобто, що це таке? Японія може зняти заборону на біржові фонди біткоїна. Да? Тобто це відкриє можливість для інвестицій залучити капітал, тому що оці і ті еф, так звані, вони дуже популярні в інших країнах. Що таке і ті еф? Та? Це, по суті, коли інвестор може придбати криптовалюту, наприклад, біткоін або якусь іншу, не маючи криптогаманця, не розбираючись в блокчейні, да? Тобто не будучи, там, скажімо, технарем, грамотним, а просто може прийти на фондовий ринок, так як більшість людей в розвинутих країнах купують акції, облігації, там, в тому числі і золото, таким чином купують. І купити акції. Акції компанії, яка в свою чергу на ці гроші купує конкретний актив, ну, в даному випадку той же самий біткоін. Так от в Штатах ми з вами говорили про те, що минулого року відбулася справжня революція на фондовому ринку і на ринку криптовалют одночасно, тому що Америка дозволила провідним гравцям запустити так звані оці біткоін і ті еф, ці біржові фонди, які на гроші своїх інвесторів з фондового ринку купують криптовалюти. Так от, такі компанії туди зайшли, як BlackRock, Fidelity, Grayscale, да? Колосальні такі гіганти, лідери ринку, і вони вже, знаєте, наскільки вже купили біткоїна, які припливи туди інвестицій відбулися? Це менш ніж за два роки, да? Вже сто тридцять мільярдів доларів. сто тридцять мільярдів доларів. І це зростає по експоненті. Причому більше половини цих інвестицій – це BlackRock. А це дуже особлива компанія. Я вам трохи про неї розповідав і буду розповідати ще детальніше. Третій фактор, треті великі зміни – це взагалі розвиток веб три. Це частина великого плану для нового капіталізму. Криптовалюти, ен еф ті, веб три допомагають бізнесам створювати нові робочі місця. І вони посилюють ті країни, ті компанії, які користуються цими можливостями. Тому що навіть дуже традиційний консервативний бізнес, такі, наприклад, як один з найбільших банків в світі, найбільший банк США, джей пі Morgan Chase, який взагалі-то є дуже консервативним. І його керівник, легендарний Джеймі Даймон, доволі критично ставився до криптовалют. Але нещодавно вони випустили новий криптокоін. І таким чином вони стають піонерами оцієї блокчейн-революції, криптореволюції, веб три революції. Тобто вони, по суті, токенізують свій надзвичайно зрілий, консервативний, дуже репутабельний бізнес. І Японія хоче модернізувати свої правила, хоче захистити свою репутацію на фінансовому ринку, не хоче стати динозавром, вона не хоче відставати від лідерів. І зростання підтримки криптовалют в Штатах і особливо при адміністрації Трампа, могло вплинути на цей крок. Японія прагне увійти в глобальну криптовалютну гонку. Вони готові ризикувати, тому що вони розуміють, що віддача, ну, того вартує. Японія взагалі-то п'ята економіка світу за розміром з величезним споживчим ринком, а також дуже великим експортом і імпортом. І ключове питання тут, чи дозволить Японія біткоїн і ті еф? Та? А я думаю, навіть коли Японія дозволить біткоїн і ті еф, оці біржові фонди, тому що якщо криптовалюти визнають фінансовими продуктами, то ймовірно, що заборону на ці біржові фонди знімуть, і це привабить нові інвестиції. Я впевнений, що вони це зроблять і що це будуть дуже великі гроші. Це потрібно для того, щоб оновити регулювання, позбутись застарілих законів, які стримують економічну активність, щоб захистити репутацію Японії як інноваційної країни і йти в ногу з глобальними трендами, і, перш за все, не програти США. Японія зберігає, безумовно, статус технологічного, виробничого лідеру в світі, але і вона потребує реформ для того, щоб не потрапити в рецесію, для того, щоб пережити в розумний спосіб демографічну кризу, для того, щоб диверсифікувати свої інвестиції, свою економіку, свої економічні активності на фоні зростаючих геополітичних ризиків і знайти не тільки високодохідні інвестиції, а знайти також, ну, фактично хедж, да, тобто захист від цих ризиків, які виникають на фоні карколомних змін в фінансовій системі світу. Тому не дивно, що такі новини з Японії, вони допомагають зростанню ціни біткоїна. Я думаю, що саме цікаве нас в цьому чекає попереду. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.